Всім доброго ранку. Ми проснулися. Дівчата трошки раніше встали, я трошки пізніше. Господи, знаєте, як ото встала, чую, все кругом болить, значить, жива. <laughs> Значить, все нормально. Значить, треба вставати і далі працювати, щоб нічого не боліло. От. Це, звісно, <laughs> сміх, але і вночі погано спала. Ну нічого. Сонечко світе, на настрій це ніяк не повлияло, значить, все буде добре. От, настраюємося на трудовий день і на позитив. Саме головне, без позитиву нікуди. От, зараз піду вип'ю кави, поснідаю. У мене сьогодні в планах прибрати в будинку. У нас і не грязно, але трошки треба повитирати пиль. На полу теж поганять пиль трошки. О, ну, це не багато часу, але все одно займе. Все одно праця. От. Потім щось приготую їсти. Навірно, сьогодні ні за граблі, ні за що братися <laughs> я не буду. От. А там подивимося. Я така людина, зараз скажу не буду, а потім ще можу і сватитися. От. Тому зараз п'ю каву і все по розпорядку. <laughs> Вікуся наша вже поснідала. От. Мама мене чекає. Надіюся, що день буде трошки ще тепліше, тому що зранку бачу морозець на травичці біленький, такий приморозок був. Ну нічого, днем воно краще. Я вчора теж вийшла, вроді як морозець, а потім воно наладилося. О. І не забуваємо, сьогодні останній день зими. Завтра весна. Значить, будемо. <laughs> То працювали, а тепер ще більше будемо працювати. Так, пішла я пить каву. В будинку вже прибрала. Сьогодні <laughs> так було тяжко мені прибирати. Спина болить. <laughs> Трошечки довше прибирала, чим зазвичай. О. Поміняли постіль.
Ой,
От. Зараз будемо щось на кухоньки, треба щось приготувати трошки. От. На дворі така чудова погода. Ой. Так хочеться сісти і сидіти. <laughs> Люблю я оці так от такі от весною, хоча ще нічого і немає зелененького, але мені подобається така гарна погодка. Ой, так що Будемо працювати далі. Вікуська вон по садочку бігає. У неї сьогодні цілий день на вулиці. Ото я не знаю, скільки вона вийшла. І оце грається, грається, побіжить там до бабусі, то чайку поп'є, то ще там щось. Ну, в общем, туди-сюди бігає. Так що підемо зараз на кухню. Хочу приготувати там один салатик, зараз вам покажу рецепт. Не знаю, щас по ходу щось іще <laughs> придумаю, бо треба щось ж їсти. Ой, не знаю, правда, що. Вже в таку оце погоду там вже щось хочеться окрошки. Може, приготую на днях. Подивлюся. Може, й зробимо. Все є, так що, може, і зробимо. Так що, бачите, помощниця бігає. <laughs>
І я там буду.
І вона, звісно, буде допомагати, все буде робити. Так що пішли ми. Так, перемістилась я на кухню. <laughs> Так, взяла я ребра, у мене тут 800 грам. Взяла чайну ложку меду, соєвого соусу десь 2 чайних ложки, солі і вкинула трошки цього, боже, перчику чуть-чуть чорного, щоб так швидко сказати. І соус гранатовий. От що вам казала, що мені донька із Турції, з Туреччини привезла. От. Ви знаєте, воно дуже смачне от в м'ясо. Так, я зараз замариную, і хай вони постоять там та з півчаса хоча б. І тоді в духовочку і возьмемо, запечемо, та й буде що нам їсти. Я вдома одна, це буває дуже-дуже рідко у нас. Мами ноги болять, то вона дуже ніде не ходить. От. Взагалі все время більше вдома. Вона, ну, та не більше, а завжди вдома. О. А це я на кухні, а Вікуськи вдома скучно, так вона каже: "Бабуся, пішли зі мною до Соні". Соня – це моя племінниця і хрещенниця. От. О, взагалі, у мене В житті троє хрещеників. От. Я три рази була крьосна мама. <laughs> Ну, я думаю, що вже не буду, а там Бог його знає. От. Перший раз, коли мені було 16 років, я стала хрещеною мамою. І ви знаєте, так, от, якщо чесно, то обично там хрещених батьків беруть там, ну, або родичів, да, або там друзів, знайомих. Все, замаринувала і хай постоє. Ну, півчаса, можна часик. Скільки у вас є часу? Як довше постоє, воно потім просто більше промаринується і буде там, ну, смак більш виражений. От. Так от, і взяли мене хрещеною мамою. От, в 16 років я взагалі цих людей, ну як, кума я свого знала, він пізно женився на кумі. От, а в неї вже була донька, і тому вона гулять не ходила. А кум мій майбутній тоді на той момент, він з нами і в клубі гуляв, і так от. І вони мене взяли крьосною мамою. Так я стала перший раз хрещеною мамою для хлопчика. Вова в мене хрещеник. Я до нього ходила кожен рік. Святкують вони, не святкують. Ну, всяке ж буває, знаєте, в житті. Це ж не то, що там цей. Вони мене завжди, ну як, в більшинстві більше і кликали там, і завжди готувались. Ну, бували такі моменти, що бувало і не готувалися. Я казала, не надо нічого, не заморачуйтесь. Головне, що? Для дітей головне, щоб їм принесли подарунок. Оце головне. А вже там пригощати, це вже більше як для дорослих. Дитині це не цікаво. Так я до нього ходила до 18 років. Потім моя сестричка двоюрідна, довго діток не було, родилася Сонечка. Прийшли вони, я стала й Сонечки. Я їх теж кожен рік вітаю там на всі свята, там у нас це обов'язково. Потім, коли забеременіла невістка Леся, і у Саші, ну, тоді оце ж ну, як должна була появитися ж там Вікуська, вони нічого не казали, а коли вона вже появилася, от, вони сказали, що ну, буду хрещеною мамою. Нас тоді у Вікуськи дві крьосних мамки і два батька. Ну, <laughs> так от у них. У нас дві пари хрещених батьків. Тут у моєї сестрички, тут ні, а оце у Вікуськи так. Ну, це таке діло. У мене теж у Настеньки тільки одна пара, ну, це тут в селі одна кума, от, і покойний мій брат був мені кумом. Зараз Настенька залишилась без хрещеного. От, коли я їздила на море, не помню, от з заводу мені давали, від підприємства давали, ну як ці путівки. І я поїхала. І от у Бердянську відпочивала на базі. Ну, не на базі, а от іменно воно, та так і називалась, база відпочинку, вже таке милю, да, розхвилювалась трошки. От. І там я познайомилася з людьми. Ну, кожен рік, знаєте, їдеш, їдеш, і кожен рік знайомишся, і, ну, якось так було. От. І що хочу сказати. Я там познайомилася із одною сім'єю, а і з другою. Це була мама з двома дітками. От, звати мою подружку. Зараз на даний час я з нею дуже дружу, несмотря на те, що вона від мене далеко. От. Ми дуже з нею спілкуємося. От, можемо не дзвонити довгенько. Але, ви знаєте, інколи ті люди, які біля нас поруч все життя, вони не такі близькі, як ці. От, звати її Валя, донька в неї Аліна, син Владік. О, я цих діток знаю, вони там з нами, зі мною відпочивали. От. Потім ми вже з Настенькою їздили. Ну, друга сім'я була з Маріуполя. От, це була Лариса бабушка і Лариса внучка. От. Ми так здружилися, але зараз за такого обставини такі в країні, Лариса, ну, ми зараз в даний момент не спілкуємося, бо немає можливості, отак я вам скажу. От. А з Валею я дуже підтримую, і я її, вона так відноситься до моєї Настеньки добре.
І вона у мене так, я її так взяла за куму. От, вона у мене як друга кума, ви знаєте. От. Отак от ми познайомились, отак от вона мені близька. Я кажу, це так, як є. От. Ну, так от в житті, вона для мене, я з нею можу поділитися всім, вона для мене як сестра. От. Багато можна чого казати, але ну, ми ну, один до одного відчуваємо дуже, як ми близькі люди. Ну, я навіть не знаю, як це передати вам. Ну, як воно так сталося, але в житті так і є. І я не шкодую, що я, знаєте, як от іноді знайомишся з людьми, там в чомусь так розчарувався і думаєш: Боже, ну на що мені таке, там, така людина зустрілась на моєму шляху. От. То оцю от людину, вона до чогось світла. Ну, Валя дуже хороша людина, вона відкрита, вона така. Ну, колись я вас обов'язково з нею познайомлю. От. Вона у мене вже в гостях давно не була. От, то по здоров'ю, то це, коротше, наша зустріч, все відкладається, відкладається. От, тут сімейні обставини, ну, коротше, давно ми з нею не бачились, але спілкуємося в телефоні дуже. От. Отак от почала за хрещених і <laughs> закінчила Валюшкою. То я своїх кумів, ті, що в мене є, я їх дуже люблю, поважаю. Ну, це, на жаль, того кума, в кого я хрестила хлопчика, вже немає. От, ну, кума є, і вже, звісно, як ото роки пройшли. От, і вже всі дорослі, і все. Свого хрещеника, я ж вам кажу, я вітала до 18 років, а потім він пішов в армію. От. І так зараз піддержуємо, ну як так, зустрічаємося, вітаємося, там, спитаємо, як один в одного здоров'я, там все. Він не одружений іще, може, ще це все попереду. От. Ну, так от. А взагалі, от хочу сказати, скільки раз не їздила на відпочинок, і сама їздила, і їздила із Настінькою. От, зустрічала таких людей, Дуже якихось таких відкритих, добрих. Якось на моєму шляху, ну, дуже хороші люди зустрічались. Зараз такої можливості немає, на жаль, до нас їздити. Але я думаю, що все попереду. І будемо їздити відпочивати кругом по нашій Україні, і все буде добре. Так, іду я брати деко. Ні, наверно, в стеклянний зараз деко поставимо і запечемо наші ребра. І будемо приступати робити салат. <laughs> Бо сьогодні я розмовна. <laughs> Дуже багато розмовляю, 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 все розказую. Так, пішла я брати деко. Взяла деко я. От, Валя, вона до мене, знаєте як, у неї було, зараз залишився один братик, а було два. От. В неї якось так сестрички немає, і вона так цей. І в мене рідної немає. Але от з нею ми дуже, дуже ми з нею от рідні і все. От. На жаль, зараз таке положення, що не можемо вже давно зустрітися, але вона в мене була в гостях. От. Два рази вона, по-моєму, приїжджала, да. Ну, вона приїжджала тільки з донькою. О, синок був вдома її. От. Чоловік працював, і вона, ну, приїжджали самі, якраз на Новий рік. Так, положила я в деко. Щас. Отак от. І я три рази <laughs> хрещена мама. От. Так що положила. Значить так, 180 градусів, 40 минут. Пішла я ставити. Так, будемо робити з вами салат. Так, для салату нам потрібно пів кіла курячої печінки. Можете зварити, можете на сковородочки трошки і так от як підтушкувати, головне до готовності. 3 яйця варених, таку велику цибулинку і одну таку величеньку морквинку підсмажити на олії. От. Огірочків маринованих 2 штучки, але не маленьких. Ну, тоді, якщо 2, не, ну, будуть маленькі дуже, тоді 3 беріть. І сиру десь так 100 грам, 80 грам, отако.
От. І все, звичайно, змазати майонезом. Я вже все підготувала, зараз будемо робити. Мої ще ребра печуться в духовці. Зараз я вам покажу. Так, на низ беремо курячу печінку, ложимо. А, і все ж понатирали на крупній терці. А огірочки порізали соломкою. Бо я сама знаю. Думаю, що і люди всі <laughs> знають, що я їм розказую. От уже Оля. О, так. Тепер беремо таку сіточкою. Я роблю зразу в судок, тому що ми все ж не з'їмо. От. Не люблю, коли в холодильнику стоять, от, знаєте, от в тарілках там. От, правда, ну не люблю я цього. Видно ж вам, бо я повернула, може, не так. О. Тепер беремо морковку із цибулькою, вилажуємо. Як печінку будете варити і так же само моркву з цибулькою, то підсолюйте. Я от печінку варила, підсолила, а моркву з цибулькою ні. Зараз ми візьмемо, трошки підсолимо. Отаку. Воно потім це і буде. Постоє. Так, трошечки. Тут можна менше, бо воно ж на олійки жарилось, то тут отак от чуть-чуть, так, щоб лиш би. От, так. Потім беремо яйце. Зараз уже ложечкою, це так ложкою буде зручніше. Отак от. Розказала я вам і за своїх хрещеників, і за цей. А взагалі у нас родина велика. У мене у мами було три брата. Зараз залишилося два. От. Оце Сонечка, та, що я вам кажу, це сестра. От. Потім ще один мамин брат, у нього теж донька. Так, цю звати Віта, ця, що тут в селі, та, що Проживає в Харкові, та ту звати Катя. От. Ще один у мами є брат. От. У нього двоє діток. Там у мене сестричка і братик є. О, це двоюрідні. О, це по маминій лінії. От. По папиній лінії. У мене у папи була одна сестричка. Вона проживала в Києві, вже її немає. О, але в мене там є братик і сестричка. Братик на даний час перебуває тут. Сестричка із своєю донькою зараз в Германії. От. Так що теж ми з ними з усіма спілкуємося. О. Піддержуємо зв'язок обов'язково. О. Так що сумуємо дуже, бо вже дуже давно і не бачилися всі. Ой, за таких обставин. І... Так, значить так, бо розказую: печінка, потім морква із цибулею, потім яйце, потім знову печінка, потім маринований огірок. От. І усе будемо засипати твердим сиром. Отак. Я думаю, вам сподобається. Отако. Надо було трошки судок трошки інший брати. Ну нічого, ми трошки його, я його закривати не буду. Ще прийдуть мої дівчата, скуштують. <clears throat> Трошки од'їдять. От, і зараз нагуляються там. Сонечка з Вікуською хорошо граються, дружать між собою. Це хорошо. Те, що між собою дружні. Взагалі, це дуже добре, коли діти дружні. Не тільки рідні, от, а й двоюрідні, і все. То що всяке буває в житті, правильно? І якась підтримка. От, не тільки там якісь тяжкі хвилини, там щось там, якщо сталося. Ну, взагалі, навіть от в спілкуванні, там, в чомусь доброму, там, на якомусь весіллі зустрічатися. Я вважаю, що це. О.
Ті, що біля нас тут поруч, мамин брат, ну, не в нашому селі живе, у місті. От, у нього синок тут живе. От, а донька теж виїхала зараз. От. У мене і там племінники є. Щось не виключається. І там у мене племінники є, як я вам і сказала. У мене племінників дуже багато. Це і Данічка у Катюшки, у Наташі Даша, у Віти Сонечка, у Сережі Сережа син, у Альони сестрички Жасмінка. Ну, звісно, Віку. І ще Сонечка, і Юля. Ну, от, це, ну, мого братика покойного ще, я ж вам казала, взяв він з двома дітками. От. От скільки в мене племінників. Так, будемо пробувати наш салат. Такий вигляд він має. Зараз я його насиплю і скуштую. І вам скажу, який на смак. Так, насипала я вам собі салату, щоб скуштувати. Зараз скажемо вам. Дівчатка, салат дуже смачний. Готуйте. Я думаю, що такі інгредієнти не дуже такі баснословні гроші стоять. Огірки, вроді, я думаю, що всіх є вдома, що консервації повно, так що я думаю, що ще зробити такий салат. Печінки купіть. Воно таке солодкувате, ну дуже смачно. Так що готуйте. Пішла я витягувати свої там уже ребра. Вже, я думаю, вже вони спеклися. Зараз покажу вам. Принесла я реберця. Я думаю, ви бачите. Ось такі вони. Гарно запеклися. Так що я думаю, що рецепт вам сподобається і ви будете так і запікати. Мені вони дуже подобаються. І до картошки, і до всього вони підійдуть. Головне, що швидко. Замаринував, поки туди-сюди щось робиш, і вже воно готове. Так що мені дуже подобається. Я думаю, вам сподобається. Дівчаток моїх до сих пор немає, гуляють ще. От. А я всього наготувала. Тепер треба йти мити посуд. <laughs> Як ото добре готувати, але потім треба все перемивати. Ну, це нічого страшного. Зараз підемо все перемиємо. Цей. Та вже й вечір. Ну, як вечір? Після обіду, то воно вже ж цей. В общем, зараз помию посуд, а потім ще щось. Може, розповім, <laughs> щось, може, буду робити. Не знаю ще. Пішла я мити посуд. А ви готуйте за моїми рецептами, вам сподобається. Завершила я свою готовку і мийку посуди. Ой, я вообще, ви знаєте, не скільки готовиш, скільки посуди. Ну, я думаю, що це в кожних так. А ще як оце в кого велика сім'я, я представляю, раз сіли, поїли і вже знову повно посуди. І так кожен раз. <laughs> Ну, нічого. От. Коротше, переробили все заплановане на сьогодні. Ну, хочу сказати, що я не віддихнула. Я, ну, відчуваю себе, ну, що <laughs> я заморена. Ну, нічого. Сьогодні так от більше-менш такого фізичного, дуже великого праці такої не було. То я думаю, що може завтра, може це, подивимося. От. А на сьогодні я буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Думаю, що мої рецепти і моє відео вам цікаві. Буду старатися ще більше цікавих вам рецептів знімати. Може, інколи не вистачає часу, там, де, ну, та я й не показую себе, як я гребу. <laughs> О, але зараз таке время, що треба й погребти, і все успіть поробити. До завтра!